— ой, перепрошую да, 125, Да, бо що сюди. Це ж львівська бригада ТРО е, Значить, ситуація. Наступ на Харківщину, звинувачення Львівської, до речі, героїчної бригади, яка пройшла горнило дуже багатьох важких боїв. Звинувачення їх в тому, що вони нібито просто бросили позиції, ну і далі по тексту. А також нальот орлів стервятників, не орлів, а стервятників татарова порушення кримінального провадження. Проти командування бригади і не тільки і тому тому. ми бачили розслідування. До речі, було ще непогане розслідування Юрі Бутусова, де порушена кримінальна справа проти військовослужбовця, який один з е, підрозділу з дванадцяти чоловік вижив, поранений, відійшов поранений, дійшов до своїх позицій і порушили по ньому кримінальне провадження курва за залишення позицій. А в людини три поранення було. Тобто, от він відходив. І це розслідування також робив Юра Бутусов, і Ми пам'ятаємо, ми з вами про це теж колись говорили. Тому, тому історія дуже неоднозначна. тому що саме ТРО, як я до них відношу, це і є оця народна армія на добровільній основі. Тому що це все ті, хто пішли добровільно і ломили, проломлювали двері військоматів на початок повномасштабного вторгнення. Це ті самі люди, це не кадрові військові, які були на контрактах. Це навіть не оперативний дії, чи як там оперативний резерв е першої черги, який пішов у свої військові частини раніше там служивши, це просто люди з вулиці, які прийшли в воєнкомати. Це є добровольці, і що роблять сьогодні стільвятники татарова? А тепер друже тобі слово. Так, ти слушно зауважив. Я, я ще раз тобі дякую за твої включення. 125-ка, це дійсно, це ті прості українці, які не ховалися, які прийшли військомати, які в перші дні стали на захист своєї батьківщини. Бригада тримала гідно причому тримала позиції на Донеччині, Луганщині, Харківщині. Е, у складі бригади 5 героїв України. 101 воїн нагороджений державними нагородами, 1200. Відомчими нагородами, тобто ну достойники. Але половина знаєш бригади, що? фактично нагороджені. Абсолютно, абсолютно і тут ти знаєш про що варто говорити і на чому ти і зробив наголос слушно зауваживши, це ж не кадрові військові, тобто йде дискредитація людей, які свідомо взяли руки в зброю Добровольці. Абсолютно точно. вмотивованих ідейних. Ті, які пройшли горнила боїв, хто я ще раз підкреслюю, з розумінням ставився до такого поняття, як Батьківщина, і, відповідно, з захисту своєї батьківщини. тут не просто кримінальна справа, це дискредитація добровольчого руху. Про це варто говорити. І ти слушно зауважив, раз акценти розставив. 10-го починається наступ, а вже 11-го кримінальна справа. Курва. На якій підставі? Ти поясни мені, зараз бої в Харківській області тривають на відстані від Держкордону 8-10 кілометрів. Про який прорив російських військ йде мова? Причому ці люди ціною своїх життів захистили. Свою батьківщину не дали можливості прорватися відповідно Липців на Харків і далі. Це вмотивовані ідейні люди. От про це варто говорити. А деталі ми з тобою зараз розберемо. Основне, що ми маємо розуміти, і що ви маєте розуміти, вильна шановна поглядацька аудиторія, йдеться про дискредитацію. Найбільш мотивованих людей, не тих, кого бусифікують, а ті, хто сам прийшов. І уяви собі, Львів з його традиціями національно визвольних рухів, люди, які себе ототожнювали як відповідно нащадки національних визвольних змагань, правильно? їх фактично затабрували зрадниками. Про, сук... про це хтось подумав, про морально-етичну сторону питання. Я не кажу про кримінальну е е сторону. А тепер головне, ти знаєш, поки стерв'ятники, як ти слушно зауважив, намагаються, є ж оцінка наших стратегічних партнерів. Днями американський генерал Веслі Кларк, екс командувач американським контингентом на Європейському континенті в інтерв'ю телеканалу «Експреса», Знаєш, що він заявив? Я не вчу. Ми, зах... Ми захоплюємося гнучкістю і швидкістю реакції на вторгнення в районі Харкова, які продемонстрували генерал Сирський і керівництво України. І далі є опряма мова. Росія розрахована на те, що їй вдасться прорватися і захопити Харків, але блискавичне. Розумієш, блискавичне на думку наших партнерів, реагування і потужне керівництво, а також самопожертва солдат. Він відзначає самопожертву цих героїв. Не дали чому статися. А натомість ми, не зважаючи на це, ми маємо кримінальне провадження. І давай тепер до деталей перейдемо. Емоції ми е, вже з тобою висловили, і тепер давай до основного: а що ж інкримінують? Не отримали позиції. Так, от, е, 125-та бригада отримала тричі більше від нормативу кілометрів фронту. Від ну, більше та... Якщо я не помиляюсь, 44 кілометри було нарізано бригаді. Так, а... А оборона бригади, по-моєму, та вони тричі получається більше. А якщо врахувати рівень комплектації і оснащеності, це ж не мотопіхотна бригада. це ж легка аталерія на, на цивільних Абсолютно. бусах джипах, на цивільних легкових автомобілях. Максимум, що мають мінометну батарею, і то, якщо є міни, а могло мін і не бути. Аналогічно інженерне. Роботи ніякої техніки не мали, це ж я думаю, що там вони не втричі більше отримували лінію. Тому от саме в цьому контексті і треба зробити акцент. А чи була фізична змога утримати 44 кілометри лінії? Я просто вибач, я мушу вставити своїх 5 копійок. Батальйон в обороні, залежності від кількості ешелонів. Ну так, деякі книжки розумні пишуть: 3-максимум 5. У мене, коли з лівої сторони. Проломилося ну, сусідів, скажімо так, коли їх розфігачили в хлам. В мене додалося тільки, мене, окрім моїх 9, то ще додалось, окрім моїх 8, додавалося ще 9 кілометрів, якщо брати по криві, Тобто 17 на батальйон при нормі 3-5. Тобто, але ну, в нас просто батальйон був такий, знаєш спецназу заточений трошки під іншу роботу, і ми просто ми втримали. Але це була ну, інша історія. Це був 22 й рік. А сьогодні, на сьогоднішній день, поставити легку кавалерію без броні, без своєї арти, без е, нормальної е, кількості забезпечення і так далі. І розповідати, що вони такі, сякі не втримали позиції і орли ДБР. Всі сьогодні приїхали. Вчора втікли в Франківськ, а сьогодні вернулися в Київ і будуть розповідати. Як треба було держати позиції? Сука, посадити в окопи їх хоча б на тиждень, щоб вони розуміли, що таке тримати. Ну, це так. Підступлі. Дякую. Не, дякую, братик. От дивися, от, е, чому я ціную наші етери? Ти військовий. Ти можеш фахово коментувати ці е, події. Чотири батальйони були. Комплектація на рівні 50%. Тобто можемо говорити, що повнокровних два батальйони, правильно? Два батальйони. Она... Якщо навіть брати 10 кілометрів на батальйон двічі ж більше, правильно? то це 20 кілометрів, ну не 44. Які претензії? Що ви можете інкримінувати? Але далі давай, ми будемо розбиратися, що ж там за батальйони були. А справа в тім, що там були прийдані батальйони, там два тільки рідних зайшли. Буквально на, ну, от напередодні. І мовилося про те, що вони понесли досить важкі втрати під час боїв так. під А, І, відповідно, 415 батальйон 23-ї бригади, який вивез з під Бахмута, який фактично був сточений. І 160. Якщо не помиляюся, просіли саме придані підрозділи. Ті, що придані, фактично взагалі да. були, да, вони фактично взагалі були ну сточені попередніми боями, і в нас виходить замість поповнення. Відправили ну на відпочинок на харківський напрямок тримати. Ну так виходить історія. Так. А, от в чому та проблема? А почекай, нас запевняли в тому, що. Питання ротації було вирішено правильно. Що перше, що вирішувалося наразі, це питання ротації. Це ротація. Сточені батальйони кидають з вогня до полум'я. Правильно? З Бахмуту ну, вивели повністю знекровлений батальйон і кинули. Ну, я, я розумію, коли ну так дійсно, що от є батальйони, які дійсно потрьопані, їх відправили ну, типу, якби легше, бо якби ніхто не очікував би наступ з, на Харківщині. Але справа в тому, що дивися, друже, мушу внести своїх 5 копійок. Ще вибач, будь ласка, дивися. Справа в тому, mm -hmm. що якщо не помиляюся на початку травня. Представники гур, зокрема, Юсов, казали, що всі, хто говорить про, про якісь там двіжняки на Харківщині, що це все російське ПСО, що там нічого не буде. Ну і звичайно, якщо в нас гур повідомляє про те, що це російське ПСО, що там нічого не буде, відповідно, генеральний штаб, що каже: ну, раз там нічого не буде, то ми хлопців на відпочинок туди відправимо. Ну тобто, я хай службу тащать, але в принципі там же ж нічого не буде. Ну так виходить. Ну, в цій ситуації, і а потім через місяць, коли вже все відбулося, гур виходить і каже: Ми знали час і місце напрямку головного удару російських військ на Харківщині. Тоді в мене питається в тій задачі, то чого ж ви ті ту легку кавалерію не, не повідомили генштабу, щоб мав генштаб можливість не, підсилити фотопіхотними підрозділами. Або якщо повідомлено, то тоді давайте розбиратися. А хто ж тоді винуватий? Ну це вже аж ніяк не відповідальність 125-ї бригади. Ну я так вважаю, тоді значить є десь хтось. Дійсно, як я е, колись сказав е, цитата великого диктатора, одного з диктаторів, не будемо називати його рекламу робити, але він казав: але у таких проблем в армії є завжди прізвище ім'я по батькові. Але не -батькові. треба читати. На цілу геройську бригаду не треба дискредитувати, що от вони відступили, побіжали, і так далі. Бо от мене це от саме більше вкурлює. Вибач, що знову перебив. Ну, але бачиш, що таке Ні, наступи прекрасно. Дивися, наступи е, прав що інформація була про наступ і підтверджує, і це відповідно. Якщо будуть адвокати працювати, оце і підняти. А тим, що свідчить про те, що інформація була. А було нанесено вогневе ураження по території Російської Федерації, БПЛА працювала і там все працювало, що вдалося, до речі, значно знизити інтенсивність просування росіян. Тому, відповідно, виникає питання, а що ДБР закидає тоді? І причому, наскільки я зміг зрозуміти з, ті, з тієї інформації, яка є, 125-ка доповідала про плани російського командування щодо наступу на цій ділянці. Фронту, а це ділянка фронту, це не кордон, це не санаторій і не профілакторій. Інтенсивність вогневого ураження противника за останній місяць перед наступом збільшився в 3-4 рази. Причому працювали всі. починаючи від мінометів до відповідно почала там і е, ствольна артилерія, РЦЗВ, ланцети, ФПВшки і все інше. І тут головне, що закидають? Відсутність інженерно-фортифікаційних споруд. А справа в тім, що сама бригада при некомплекті 50% сама їх будувала. І був продав, приданий інженерний підрозділ, який був неокомплектований з відсутністю техніки. І головне, коли будуть закидати ДБРівці щось там шукати, ти пам'ятаєш, коли е, взяли за причинне місце очільник. Харківської військово-цивільної адміністрації з приводу неготовності третьої лінії, не першої лінії, де бригада стояла, третьої лінії. Він відео виклав, подивіться, спалений трактор, це працювали дрони. Пошкоджена інженерна техніка. Як ми в таких умовах можемо працювати? А відповідно на запитання тоді до ДБР. А як бригада? З некомплектом 50% могла працювати, створю, зводити інженерно фортифікаційні споруди на першій лінії, якщо на третій лінії не зведені. Основний момент, ти знаєш, братеку, наразі навіть третя лінія на 8 мільярдів гривень вона досі не зведена, готовність на 90%. А для розуміння, шановне товариство, лінія Суровікіна була побудована за 3 місяці. Тобто ну, я хотів якраз додати цьому контексті і хочу ще також додати ще одну тезу. Значить, ну ми вже розбирали неодноразово, що згодний опорний пункт на Сумщині оцінили в 39 мільйонів, а на Запоріжжі 117 мільйонів. Ну тобто, ви розумієте, розмах перепрошую піздінгадєнях в держави на сьогоднішній день на лініях і фортифікаціях. Але саме цікава інформація для тих, хто не чув і лише долучився до нашого ефіру. Міша Бондар він входить в ТСК. По перевірці якості будівництва оборонних споруд, і на сьогоднішній день, як він повідомляв, і про це вже були публікації: 30 кримінальних проваджень, і треба віддати належне СБУ. Вони раніше спрацювали, ніж е, ДБР чи НАБУ, 30 кримінальних проваджень за розкрадання, ймовірно, око, близько 20, увага, мільярдів гривень сука на оборонних споруд. Перепрошую за мій французький. От я це хотів додати. Дивися, ми просто що будемо вже, напевно, і завершувати, вже годину ми тримаємо товариство, ти слушно знов от розцілував, серйозно кажу, як би дотягнувся. Твої коментарі завжди влучні. А мовиться про те, що дивися, скільки 20 мільярдів вкрали. І виникає питання, у тебе, юторист, а не виникають питання, що, напевно, от саме ці схеми і намагаються прикрити справами генералів, справами по 125 й бригаді. Зробити цапами відбувало. 67-о правий, правий, правий сектор дух правда. Треба показати, викликати. О! 67-го правий сектор. Я красу також зараз. Е, ну то інтернет, напевно, в мене хороший. напевно, твій трохи буксує. Але тим не менше, добре, вибач, переб'ю перебив верніше. Шістдеся бригада, правий сектор. Також почали добровольців бійців розтаскувати по іншим бригадам, тому що відбулося непонятки всередині вже самої бригади. Ну тут питання я зараз не буду е, виносити як дискредитацію добровольців, але диму без вогня не буває в цьому контексті такого. Висить. Алло, друже. Ігоре, висить, інтернет, давай закінчувати. Я щось почуваю. Висить, я, я тебе не чую. Кажи, кажи, все, я вже чую тебе добре. Ну, ми основне, сказали, тобто, основне товариство, що ви маєте розуміти, оцими, сумовою, оцими кримінальними провадженнями, які порушуються на наш наступний день після наступу. Намагаються приховати основне, шалені розкрадання державних коштів. Ви побачили кримінальні провадження проти відповідно очільників військово-цивільних адміністрацій. Очільників, не ЦАПів відбувай. Вони досі всі на своїх місцях. А і готовність інженерно-фортифікаційних споруд третьої лінії, не першої, 90%. От вам і відповідь на те, що відбувається власне в стінах Державного бюро розслідування. Наступну передачу, братику, ми проанонсуємо, ми з тобою пролюструємо. А судді хто? Ми покажемо, а хто власний герой засуджує?